Ну що, друзі, давайте продовжимо. Продовжимо наш ефір. Так, зараз ще секундочку, тому що Zoom чомусь не показує камеру нам. О, тепер видно. Так, я надіюсь, що мене дуже добре видно. Давайте ми продовжимо. Четверта цільова дія – це планувати із наставником і відслідковувати свою статистику. Це дуже важливо. Планувати вийти на всі мотиваційні програми, на програму Fast Track, щоб отримати додаткові виплати. Ось. Це обов'язково потрібно робити. Так, чомусь не переключає мене. О. І тут ви можете побачити місячне схематичне планування свого результату і своєї кваліфікації. Аналізуючи попередній місяць і дивлячись, що потрібно допрацювати, де більше попрацювати потрібно, щоб закрити нову кваліфікацію. Наприклад, ви у березні закрили 6%, ви зробили 850 СП особистого загального товарообороту. Особистим ви зробили 250 СП, там вас дівчинка Оля 250 зробила, Іра зробила 100, Аня зробила 250, і в загальній сумі вийшло 850 СП. У квітні ви обов'язково ставляєте планочку трошки вище. Плануйте, щоб нову кваліфікацію закривати кожен місяць. Це для вас мотивація, тому що якщо сидіти на тому самому рівні, якось мотивація не так, знаєте, ну, десь дівається і вже не хочеться, немає якоїсь мотивації працювати, рухатись далі. Тому обов'язково ставте планочку вище, щоб тягнутися до нового рівня. Ставити, наприклад, у квітні вже закрити 9% і привести там 2-3 нових людинки. Ось. А, так. Щось я не те нажала. Мотиваційні програмки у нас, ви можете тут побачити. Ось в цих програмках участь має взяти кожен новачок, тому що програма «Ласкаво просимо», де ви можете отримати, роблячи 250 СП особистого обороту перших 3 місяці, ви можете отримати 3 банки гелю в подарунок. Ви ці гелі можете продати і заробити там 3000 гривень. Ви можете для себе, для своєї сім'ї залишити. Ну, чому не забрати цей подарунок? Ну, це реально дуже класна програмка.
Програма «Швидкий старт». До речі, фінал цієї програми саме у березні, тому хто ще реєструвався у березні, ви ще встигаєте зайти на цю програмку. Ось, і забрати додаткові кошти в подарунок 3700. Чому не забрати такі кошти? Звісно, що забрати і виконати умови. Плануйте з наставником, проплановуйте, проговорюйте усі моменти, щоб ви зробили ці умови і забрали всі плюшки, всі кошти, усі подарунки від компанії, які тільки є. Програма Lucky Seven, де ви можете за кожного там новачка, за кожних 5 новачків отримувати там оприділену суму, да, коштів. Ось, за кожних 7 новачків також приділена сума в подарунок. Програма Fast Track, де ви отримаєте додаткові виплати. Так, ви заробили, наприклад, 4 тисячі гривень, а по Fast Track ви отримаєте 6 тисяч гривень. Вау, класно! Чому не зайти на цю програмку в перших 4 місяці, щоб забирати такі класні кошти просто в подарунок? Ну це же класно. Використовуйте можливість заходити на всі програмки. Плануйте, щоб ви заходили на ці програмки. Ну і тут ви можете побачити таку наш планировщик, називається, де ми кожного місяця, першого числа, з нашим наставником проплановуємо, робимо конкретний план на місяць, прописуємо цілі, плануємо і робимо щоденні дії. Це допоможе вам мати розуміння взагалі, що вам потрібно робити кожного дня. Тому що буває таке, що новачок встає зранку, час має, ну не знає, з чого розпочати і які дії зробити, от щоб вони дали дійсно результат. І тут ви прописуєте вже конкретно з вашим наставником ваша ціль на місяць. Ви прописуєте, наприклад, там, кваліфікацію закрити у квітні 9%. Особистий товарообіг ви хочете зробити там 250 СП чи там 500 СП. Ну, ви пишете вашу ціль, да, що ви хочете зробити. Нові партнери, там плюс 3 нових партнера привести у свою команду. Дохід теж ставите там 2 тисячі, наприклад, заробити, чи там 1000, чи 3 тисячі. Тут взагалі прописуйте ваше бажання, ось, і потім з наставником вже проговорите конкретні дії, які потрібно зробити, щоб досягнути цього результату, ось, щоб досягнути цієї цілі. Рілси, наприклад, ви хочете там 16 рілсів запостити у квітні, і ви прописуєте конкретну цифру сюди, скільки ви рілсів хочете зробити у квітні. Да? Реклама на Інстаграм, там, наприклад, 2 реклами ви хочете взяти на свою сторінку. Розіграші для розширення кількості підписників, також ставите цифру, яку ви хочете особисто самі. Да? Ви прописали свою ціль.
Пішли до наставника і проговорили вже конкретні цифри, які вам потрібно зробити, щоб досягнути ось цієї цілі. І вже тут друга табличка, ви бачите, щоденні дії, конкретні цифри. Там ви прописуєте вихідні пропозиції, дзвіночки і конкретну цифру, там, скільки вам потрібно зробити цих дзвіночків щодня. І тут ставите, наприклад, 10 пропозицій ви хочете зробити, вам потрібно зробити ось для того, щоб зробити із них 5 презентацій. Пропозиція – це просто коли ви з людинкою поспілкувалися і спитали, чи не цікавить тебе онлайн-дохід, як ти дивишся на те, щоб заробляти додатково. А от коли людинка сказала, да, цікаво, і ви вже конкретно їй проводите презентацію компанії, розповідаєте про можливості, от саме це і є презентація. І ви, наприклад, зробили 1 квітня, там поспілкувалися із своїми друзями з п'ятьма, да, п'ятьом ще написали, Viber, можливо, чи в Telegram, робили переписки і запропонували, спитали, чи цікавить їх додатковий дохід. І там п'ятеро із них сказали, так, цікавить, ви розказали їм презентацію, п'ятьом провели презентацію конкретно. Да? Ось, тобто тут ви прописуєте вже конкретно, скільки презентацій ви хочете робити кожного дня, ось, для того, щоб досягти вашої цілі. Продаючі сторіс. Теж прописуйте конкретну цифру, скільки ви готові або ж скільки ви хочете робити продаючих сторісів кожного дня. Там ставите цифру 2, наприклад. Сторіс по продукту. Ну, наприклад, 3 сторіса ви можете робити кожного дня, ставити тут конкретну цифру. Саморозвиток. Мінімум там 30 хвилин ви переслуховуєте або ж книги по бізнес-книги, да, або ж вебінари по продукту, вивчаєте продукт, прописуєте конкретно, ви знаєте, що у вас є 30 хвилин для того, щоб прослухати і отримати нові знання по продукту і по бізнесу. Ось, рілси. Тут ви прописуєте конкретно, якщо ви написали, що у вас, наприклад, 16 рілсів ви хочете репостити у квітні, то тут, звичайно, що ви розумієте, що через день вам потрібно постити новий рілс. Прописали. Ну і там взаємореклама, лайки, оце те, що просуває вашу сторінку, ви прописуєте також, скільки ви хочете цього робити. І велика табличка, там щоденна статистика.
Сама нижня табличка, де ви конкретно прописуєте, які дії ви зробили. Сюди не потрібно писати, якщо ви не робили цих дій, тому що новачки іноді думають, що треба автоматично там ставити десяточку. Ні-ні-ні, тут потрібно записувати конкретно, скільки ви зробили пропозицій. Якщо ви зробили 10, ставите циферку 10. Якщо ви менше зробили, там 8 чи 5, ставите 5. Але сюди вже конкретно ставите цифру, яку ви зробили протягом дня. Наприклад, ви зробили 1 квітня, зробили 10 пропозицій на співпрацю. Із них п'ятеро зацікавились, сказали: цікавить, розкажи, ви провели 5 презентацій. Все, записали. Кількість реєстрацій. Якщо у вас із цих 5 презентацій не було реєстрації, ви нічого не пишете сюди, просто пропускаєте. Ось, прослуховування книг по бізнесу там, чи по продукту, теж ставите плюсик, наприклад, прослухали, поставили плюсик, не слухали, пропускаємо. Але старайтеся, знаєте, щоб ці колоночки, ця табличка, вона була повною, тому що, щоб не було такого, що в кінці місяця порою просиш партнера: покажи мені свою табличку, свій планировщик, я хочу побачити, які дії ти робила протягом місяця, тому що партнер приходить і каже, щось в мене мотивація пропала, тому що не бачу якось результату, і я зазвичай кажу: покажи свою табличку, я хочу побачити, які дії ти робила протягом місяця. І знаєте, коли людинка показує табличку, ну і ти розумієш, а взагалі звідки тут мав взятися результат, якщо табличка майже пуста, людинка десь там колись зробила декілька пропозицій і все. Тому старайтеся, щоб ці щоденні дії, вони робилися у вас кожного дня. Ну, буває таке, що десь ви поїхали там по документах, наприклад, і цілий день не були вдома, якийсь день там випав. Ну, таке буває у всіх. Але старайтеся, щоб кожного дня робити оці щоденні дії. Була у вас реєстрація, ви конкретно записуєте, скільки реєстрацій було сьогодні, поставили цифру, скільки пропозицій було, поставили цифру конкретно, яку ви зробили. Тобто тут уже ви пишете конкретно дії, які ви робите протягом дня. Ну і давайте підсумуємо. Взагалі, перша цільова дія – це навчання. Друга цільова дія – це робота з продуктом. Вивчаємо продукт, поглиблюємося. Ось, також третя цільова дія – це рекрутинг. Робимо пропозиції кожного дня. І четверта – відслідковуємо свою статистику. Плануємо із наставником, дивлячись, що ми зробили в попередньому місяці, що потрібно доробити, на що більше звернути акцент, можливо, десь, наприклад, на якісь там На переслуховування книг або ж там сторісів ви робили дуже багато, а пропозицій менше робили, і тому у вас не було такого результату. І ми вже, аналізуючи попередній місяць, вже маємо певне розуміння, де нам потрібно підтягнутися в чомусь, да? А в чому, можливо, менше зробити дій, на щось менше акцент робити, а на щось звернути більше акцент і там попрацювати, щоб досягнути своєї кваліфікації. Тому обов'язково плануємо. Тільки щоденні регулярні дії дають результат. І це 100% так, тому що я є ну, приклад тому, що якщо робити щоденні дії і регулярно робити ці дії, дисциплінувати себе, обов'язково буде результат. До речі, скажу за себе, я за перших півроку вийшла на дохід 20 тисяч гривень, закрила лідерську кваліфікацію. Це я та людина, яка казала, що та ні, в мене не вийде. Можливо, то не моє. В мене дуже багато сумнівів було, коли я починала. Але бачите, я робила кожного дня оці дії, які принесли дійсно результат. Через рік я вже закрила бронзовий лідер організації, вже вийшла на дохід 50 тисяч. Ось, ну і звичайно, що дохід зростає, рухаємось далі, не зупиняємося і щоденні дії робимо далі. І тут ви можете побачити чеки дівчаток, які прийшли, так як і я, да, розпочинали, мамочки в декреті. Ось, прийшли хтось з досвідом, хтось без досвіду, розпочинали і мають класні чеки, дуже класні чеки. <laughs> Дивіться, 47, 61 тисяча, 400, 418 тисяч гривень. До речі, коли я прийшла, я думала, ну, 10 тисяч якихось заробляти, це буде мій потолок. Але наскільки змінилося моє мишлення, і я скажу, що зараз, маючи ну, дохід, який я маю, мені кажуть, що це небагато. Ну, чесно, <laughs> ну, для мене це зараз небагато. Я от, якщо там 500 тисяч заробляти, ну, це вже більш-менш нормально. Тобто мій рівень мишлення вже настільки змінився, працюючи цих 3 роки, просто міняється моє мишлення, і я розумію, що чим більше ми маємо, ми можемо більше допомогти людям. І це реально дійсно так, тому що зараз дуже багато людей потребують, і яка я рада, що я можу із своєї виплати регулярно допомагати там своїм близьким, да, які потребують фінансово, комусь продукт замовити, тому що у них здоров'я слабе, наприклад. Да. Ну, ці гроші не просто там хочеться тратити тільки на себе любіму і все, але, знаєте, я розумію, чим більший дохід, тим більше ти зможеш і добра людям зробити. Ось. Ну і, звичайно, забезпечити сім'ю і дати все необхідне для сім'ї, для дітей. Ось, чеки дівчаток, ось можете подивитися, дівчатка наші, які просто працювали, не здавалися, йшли вперед і мають класні результати. Я вас щиро вітаю з проходженням бізнес-курсу. І щоб отримати дипломчик по бізнес-курсу, вам потрібно зробити наступне. Переглянути, хто ще не переглянув наші ефіри, дівчаток, перший, другий, третій, четвертий ефір. Обов'язково перегляньте. І не просто перегляньте, а по кожній із цих тем напишіть у чат бізнес-курсу висновки по пройденому матеріалу, що ви взяли корисного по кожній із цих тем. І ви отримаєте сертифікат, яким ви можете потім ділитися в соцмережах, показувати. Люди будуть бачити, що ви людина, яка розвиваєтесь, навчаєтесь, працюєте, і це буде їхньою мотивацією. До речі, це класний додатковий інструмент рекрутингу, тому що люди бачать в соцмережах, що ви проходите навчання, що ви навчаєтесь. І є у нас дівчатка, які саме на ці дипломчики прийшли на співпрацю. Каже, я побачила, що моя знайома виставила там дипломчик, що вона пройшла бізнес-курс. Мені так стало цікаво, і я захотіла теж працювати і написала: слухай, а ти можеш мене взяти туди до себе? Тому це класний інструмент. Обов'язково напишіть звіт по кожній із тем, і ви отримаєте цей сертифікат у подарунок. Також в подарунок отримаєте ефір по інстаграму. Усі, хто напише звіт у чат наш бізнес-курсу, отримає дуже класний ефір нашої Анни Клімок по розвитку інстаграму. Взагалі, як просувати особистий бренд і на цьому отримувати великі чеки. Це просто неймовірний класний ефір, тому пишіть ваші звіти <laughs> уже швиденько в чат, і ви отримаєте, кожен отримає цей ефір для того, щоб просувати свій інстаграм, просуватися, розвиватися і мати класні результати і класні чеки. Друзі, я дякую всім за увагу. Ми будемо завершувати. Ось. І в чаті вже на зв'язочку, якщо будуть якісь запитання, пишіть. До зустрічі у чаті. Дуже дякую всім за увагу.